Громадськості дали можливість виступити. Будь ласка, виступайте.
Слава Україні! На Майдані пробув всю дорогу від 28 листопада, випадково зайшовши туди, поцікавитись, хто то такі, чим займаються і взагалі чого за збір людей. Я побачив, що там була громада молодих, адекватних українців, які не хочуть терпіти свавілля режиму внутрішньої окупації Януковича. Я відстояв весь Майдан, не був на Майдані з 28 листопада по 2 березня, коли отримав травму. Поранення, називайте як хочете. Був поламаний, був неходячий. На Майдані не знаходився 3 дні всього-навсього. Тому коли чую, що я їздив на Майдані 2 рази, я їздив 6 разів на Майдан і так далі, я трохи не розумію того. Тому що коли я побачив, що треба брати і робити, валиться хата, то нема часу там гукати когось, принеси лісу, принеси цегли. Я сам став і підпер ту хату. Так само, коли я вже знаходився в Старобешеві, в 2 кілометрах від нас порвали перших хлопців в наметовому містечку, у військових наметах. Так само ми це спостерігали, так само нам не давали зброї. Так само ми заходили, нас в правому секторі можуть вигнати з війни за погане виконання обов'язків. Так само до нас залазять купа паскуд. Я до чого це все кажу? Я вже досить багато побачив. Я побачив і збирав своїх побратимів. Я бачив молодих хлопців 18-річних, я сам маю 31 повний рік. Я народжений в Катеринопільщині, зростав в харківській окупації москальській. Все життя проходив хохлом, мені чужого не треба. Я звертаюся зараз до всіх депутатів. Мною особисто створені осередки, про які ніхто не знає. То мої найближчі побратими, яких я жгутував, яких я витягував, які витягували мене. Я відмовив хлопців офіційно бути в структурі. Я зараз наголошую, що мною проведена чимала робота по створенню таємної організації Холодного Яру. Оскільки я є нащадком холодноярівців, я не дозволю вам дурити нас, дурити молодих і старих. Я б'юся не за себе. На Майдані я бився за малих і за старих. Я щаслива людина, я мав бізнес в Харкові. Оскільки дізналися мою проукраїнську позицію, Кернес нас задушив. Ми пішли в ва-банк. Так само, коли я дізнався, що на Майдані правильні хлопці і правильно рух роблять, я так само почали возити дрова. Я закликаю керівників, які в мене за спиною, які надають нам слово. Я закликаю депутатів, схаменіться, бо лихо вам буде. Я не кричу, не залякую, я просто попереджаю, що є люди, які чекають команди і хочуть крові собачої собак напоїти. Якщо серед вас є тут такі, які думають, що знову зможуть нас задурити, ув'язнити, знищити, ми не плекаємо надії, що я буду В такому віці, як ви, сиве панство. Ви молоді, умовно кажучи. Але сивина вже взялася на ваших головах. Де результат? Чому ми досі на колінах? На завершення повторюся. Якщо ви думаєте, що ви вкотре зможете нас обманути, поставити на коліна, не мене, на коліна ніколи не перед ким не ставав і перед Богом лише з власної волі. Якщо ви думаєте, що зараз ви нам заспівуєте файні пісеньки, якісь там хтось рахував, хтось там щось, ми все чудово бачимо, розуміємо. Ми знаємо, що треба займатися самоосвітою, ми не тупоголове стадо, яке кероване якимось дядьками, які мають можливість заливати мед у вуха. Ще раз кажу, якщо ви зараз сидите на лексусах, в чудових апартаментах, і у вас все виходить, то це ненадовго. Якщо ви не станете до керма і не почнете нормально керувати, спаде на вас кара від моїх побратимів і від мене особисто. Це не погроза, це від серця я вам кажу. Тому що я дуже багато побачив невідповідності, коли декларують одне, а виходить інакше. Тут є військові, ЗСУшники, серед них є чудові зразкові хлопці, є так звані аватари, які тікали. Я бачив це все, і мені не треба розказувати, хто хороший, хто поганий. Я все бачу, я адекватна людина, яка займається пізнанням себе, пізнанням оточуючого світу. Моя мета – жити хазяїном на своїй землі, не рабом. Якщо ви хочете мене вкотре затягнути в ярмо, а комусь комфортно, комусь без ярма задуває, бо незвично, чогось не вистачає на шиї. Якщо ви потягнете мене за собою назад в ярмо, іменем Національної української революції вас буде страчено. Дякую за увагу. Слава нації!